До нашого ефіру долучається Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, ранок добрий, вітаю вас.
Так, доброго ранку.
Ну, ось такі тривають заяви від Білого, від адміністрації Білого дому, від Дональда Трампа, що він розчарований російськими ударами і розчарований двома сторонами, Україною і Росією, і взагалі можуть вийти з цього переговорного процесу. Про це Марко Рубіо сказав. Напередодні Трамп виступив у Мічигані зі своєю промовою, присвяченій його ста дням перебування на посаді президента. Про Україну він згадав досить побіжно, коли критикував Джо Байдена, коли той відпочивав, спав, засмагав на пляжі в той час, як тривала війна. Ну, це, власне, все, що він сказав про Україну. На вашу думку, чи достатньо він вже роздратований обома сторонами, як він каже, аби дійсно вийти з цього переговорного процесу, і чи може він собі це дозволити?
Оце ви правильно задаєте запитання, <laughs> чи, чи можуть вони вийти з перемовного процесу? А це ж розписатися в власному безсиллі. Вони ж потрапили в таку свою пастку, що вони не були настільки були впевнені, що а, зараз клацнуть пальцями і всі побіжать в правильному напрямку, в тому числі Путін, так? А і Україна. Виявилося, що значно складніше життя побудоване. І тепер вони погрожують вийти з процесу. Ну так треба розписатися у власному безсиллі, що щось зробити. Я не думаю, що це якось критично буде для України, якщо вони вийдуть з перемовного процесу. Нас, нас же цікавити повинно тільки одне – це продаж Україні зброї. А те, що вони будуть, не будуть в цьому перемовному процесі, взагалі тут немає ніякого значення. Тому що все вирішується на полі бою, вирішуються удари по території Росії і те, що і так Трамп робить, він запускає світову економічну кризу, яка і так збиває ціну на нафту. Тобто Трамп в дійсності, Трамп в дійсності е- запускає механізми знищення Росії. І це пов'язано якраз з нафтою. Він, це питання не в тому, що він так хоче, це є, е- є непрямим наслідком його діяльності, пов'язане з захистом інтересів Сполучених Штатів Америки. Е- і тому, в принципі, така метушня йде навколо цього, давайте швидше щось підписувати. Чому? Тому що, як я неодноразово говорив і продовжую говорити, вони намагаються врятувати Росію, але Росія сама не хоче врятовуватись. І тому вони, ну, за моїми спостереженнями, те, що вони вже розуміють реальність, це, ну, тижні два, як мінімум. А те, що Трамп намагається це якось пояснити, ну, це, я думаю, що буде якраз доведення того, що вони будуть змушені робити ті кроки, які потрібні. Залучати до перемовного процесу, як мінімум, Україну, Є С та Китай, тому що, думаю, що вони вже починають розуміти, що Росія не є самостійною державою, В, в цьому в, вона є фактично проксі Китаю. Китай, до речі, постійно про це натякає, що не з ними, не, не з росіянами треба вести перемовини, а з китайцями стосовно Росії. Але поки що вони до цього не дійшли. Нас на цьому етапі цікавить тільки зброя, закупівля зброї там, оскільки, судячи з усього, гроші з'явилися, і протискати це питання. А тоді вже байдуже, що там буде говорити Трамп. Добре, погано. Українці, в першу чергу, собі повинні подобатись, так і е, е, радіти таким правильним новинам, як удари по території е, Росії, так, е, які діють в конкретному напрямку. От на чому ми повинні концентрувати свою енергію, а не на тому, що там говорить Трамп. Тим більше ви повинні розуміти, що підсумки, які, які оголосив Трамп, а вони аж ніяк не стосуються українського народу. Він говорить виключно для своїх виборців. Тому українці чомусь думають, що навіть якщо щось говориться про Україну, воно має якийсь стосунок до України. Ні. Ви ж, ви ж правильно помітили, у всьому винуватий Байден. Ну, така, така зараз позиція Трампа. І Байден винуватий у всьому. І це, знаєте, правило цих трьох конвертів, коли вали все, вали все на попередників, воно ж працює у всьому світі. А в США теж.
Ну, давайте тоді трошки більше на цій промові його, на його виступі зосередимося. Дійсно, багато звинувачував він Байдена, попередників, згадав усе і ціни на яйця, які злетіли. Ну і, звісно, приписував собі багато перемог. Казав, що і ціни на яйця ми владнали, і все класно, і на Великдень всі могли закупитися цими яйцями. І взагалі ціни на всі продукти вже впали. А рейтинги, які кажуть, що в мене сорок відсотків підтримки, то все брехня. Вони тільки в демократів опитують, тому і такі, власне, ці соцопитування. В мене рівень підтримки набагато вищий. Ну і фактично він все перекручував, казав, що медіа там не праві, вони брешуть і так далі, і так далі. І мені здається, що він дуже сильно посилює розкол всередині країни, тому що та публіка, яка там була присутня на цьому зібранні, вони, звісно, раділи, аплодували в захваті, не знаю, не стримували своїх емоцій. Але ж цей розкол, ну він, очевидно, буде зростати. І це дуже небезпечна тенденція. Ну, ми на прикладі своєї країни знаємо, як небезпечно, коли є, може рости розкол всередині країни, і коли зовнішні вороги можуть цим скористатися. Трамп, вочевидь, цієї небезпеки не усвідомлює поки що.
Ну, давайте так. Трамп у цьому переконаний, тому що у нього завжди було так. Про нього писали, знаєте, оскільки медіа в основному контролювали демократи, вони так довго лаяли Трампа, що всі вже звикли до лайки щодо Трампа. Ну, лають Трампа, так. І це, знаєте, як коли занадто надмірно, воно вже виробився імунітет стосовно цього. І тому там Трамп так і говорить. Ну, так, наприклад, пам'ятаєте, рік тому всі, всі малювали рейтинги Камали Харріс, так? Якщо вона виграє, що ай-яй-яй, всі тут всі були переконані, <laughs> що все. А, а багато людей якраз і голосувало за Трампа, тому що протестувало проти того, що і було в першу чергу. Ну, давайте так, Трамп це є прямим наслідком політики демократів. Коли у нас часто згадують, що у Трампа там впав рейтинг, ай-яй-яй. А який рейтинг у Камали Харріс, наприклад, зараз? А у Камали Харріс приблизно десять. І лідерів у демократів немає. Ну, дивіться, у них він зараз Трамп якраз руйнує їхній порядок денний, яким вони активно гралися. Ну, це крайне ліва риторика стосовно трансгендерів і все інше. Ну, воно, вони зараз їх просто припинили фінансувати ці організації, знищують всі ці нововведення, які робив Обама з Байденом. І все, вони не знають, за що, за що захопитися. І чи, чи впали, ну, впадають, потім зростають рейтинги. Це ж, дивіться, це ж не європейська модель, де падіння рейтингів призводить, наприклад, до довчасних виборів, як це було, наприклад, в Німеччині. Ні, Трамп буде президентом чотири роки, якщо здоров'я йому дозволить. Так що всі ці, всі, всі ці розмови про те, що там якийсь демократ один е, е, порушив питання імпічменту, ну це смішно. Слухайте, ну республіканці не змогли в імпічмент Клінтона надіслати, коли був зафіксований не факт того, що він з Монікою Левінські робив в овальному кабінеті, то було питання окремо до його стосунків з дружиною. А був факт зафіксований, що він брехав під присягою. І тоді навіть не змогли імпічмент оголосити. Там була більшість республіканців. То зараз ви про що, про який імпічмент говорите? Не буде у нього нічого такого страшного. Протести йдуть, але ж вони в демократичний стаж. Чи буде розкол? Ну, розколи, <laughs> дивіться, ну я не думаю, що США загрожує зовнішня агресія, принаймні як в Україні. Це раз. Чи буде там якісь лякалки щодо громадянської війни, я не вірю в громадянську війну Сполучених Штатів Америки. Чи є розкол? Є розкол, чи є суперечки? Є суперечки. Але вони знайдуть, я думаю, можливості це зробити не цивілізовано. Тим більше, країна, яка озброєна до зубів, тому що кожного громадянин має право на озброєння, ну, навряд чи там дійде до якогось диктату з боку держави, як у нас часто лякають, або інше. Не очікував, що там буде якийсь страшенний розкол, громадянська війна і так далі. Тим більше, якщо подивитися за динамікою голосувань за Трампа, якраз багато людей, які меншини, які раніше голосували, наприклад, за демократів, вони голосували за Трампа, тому що природа Трампа зовсім інша, ніж здається, отака, знаєте, багатьом, які його зараз критикують. Ну, ні, ні, його критика йому, в принципі, байдуже. Він не, він на критиці і став, в принципі, президентом. Для нього, я думаю, що це, знаєте, як такий наркотик. Чим більше на тебе критикують, тим він вважає, що краще буде. Ну, він, і він має всі підстави про це говорити.
Ця його промова учорашня, ну, яка вівторок була в Америці, у нас її вночі транслювали, вона мені нагадала його промову інаугураційну. Таке враження, що він нібито щойно виграв вибори і говорить навіть більше не про здобутки, хоча він теж, ну, там казав про свої перемоги, там про зменшення цін, про майже не пускають вони нелегальних мігрантів, там три людини якось десь просочилися, бо стан здоров'я їхній не дозволяв їх відправити назад додому. А він все, знову ж таки, критикував попередників Джо Байдена, і Камалу Гарріс згадував, і вони навіть разом з натовпом придумували, обирали прізвисько для Джо Байдена, як його краще називати. Сплячий Джо, Sleepy Джо, о, Кроко Джо. Я, щоправда, не дуже зрозуміло, чому відсилка ось до цього Кроко Джо, але тим не менше, все це оце ваління на попередників, воно, на вашу думку, як довго може ще тривати і чи всі чотири роки ми будемо ось це спостерігати?
Ну, давайте так, знову таки, він же працює з американською аудиторією, так, з американською аудиторією. І в першу чергу тут питання, наскільки це буде подобатися американцям. Якщо вони готові це слухати чотири роки, значить це буде чотири роки. Тому що а, Трамп, Трамп, я от за ним спостерігаю, він достатньо чітко розуміє формат сучасного, а, сучасних комунікацій. Це коли говориш короткими фразами, так, які, ну, достатньо швидко заходять людям. Він же в форматі соціальної мережі говорить. Ну, зверніть увагу, це соціальна мережа, це заголовки. Це заголовки, які заходять, достатньо швидко розходяться, активно комунікуються. Те, що він разом з ними починає вигадувати різні прізвиська, це теж формат взаємодії з натовпом. Це, це ще раз говорить про те, що Трамп володіє цими інструментами. І в даному випадку це якраз показує, що він не даремно став президентом. Він досить чітко це відчуває, незважаючи на вік. Він відчув цю тенденцію, активна гра. Якщо вони побачать, що чотири роки можна буде говорити на Байдена і все це буде заходити, він буде говорити про Байдена. Якщо вони, хоча я думаю, що вони вже доходять до такої межі, коли треба показувати вже результати. Показувати результати, які або говорити, підкріплювати вже результатами. Тому що так довго, ну, просто говорильня, вона не працює. А, і ми, в принципі, бачимо вже висновки, які робить Трамп. Дивіться, а, Ілон Маск різко збавив обороти. Фактично, я думаю, що його вже, ну, втрачає Трамп, тому що, ну, з різних причин сформувалася команда. Ми, по-моєму, до Десь до, до його інаугурації ми з вами розмовляли про Ілона Маска, і тоді я з вами ще говорив, чи з, ну, з, з кимось на вашому каналі, стосовно того, що Ілон Маск – це інородне тіло. Коли буде сформована команда, команда таких, знаєте, апаратників і партійних таких бонз, вони з'їдять Маска, їм він не потрібен. Люди, одна людина не може мати такий доступ до тіла, до першого тіла. Це, знаєте, написано правило влади у будь-якій країні. Є авторитарний, тоталітарний, демократичний. І, в принципі, цей процес іде. Він, якщо є токсичним, Трамп його просто зливає. Я не виключаю, що а, він ще ротацію проведе. Там голову Пентагону, Вольца може звільнити, а ось може зайти інші речі. Але тенденції, якщо говорити про Україну, для України правильні тенденції. Тому що Віткоффа, скоріш за все, теж втратять, оскільки, ну, він не виконав завдання, там не, ну, і не може виконати завдання, тому що воно не виконувано. І, скоріш за все, буде пожорсткішення позиції щодо Росії. Вона вже, в принципі, пожорсткішення позиції вже йде, ну, за моїми спостереженнями, з самого початку, ну, десь дві, два тижні, тільки воно ще не, не, не озвучується, там по діях можна бачити. Дивіться, почали перемовини вже в Європі, у Франції, Британії. А Трамп приїхав а, а, у, до Рима, так, а, помітив існування фон дер Ляєн і з нею поговорив. А, це дуже гарна тенденція. Це означає, що вони фактично визнають, що розхитати Європу не вдасться, як вони думали. Тут зараз Італія, тут зараз Угорщина, тут Німеччина, тут Франція. Виявилося, що не все так просто. Європа, вони якраз своїми діями об'єднали Європу, вони відчули небезпеку. А, і е, там була домовленість, що фон дер Ляєн буде бачити, ну, чекає там в цьому а, в Вашингтоні, а це перемога Європи фактично. Чому? Тому що е, Трамп не любить е, багатосторонніх форматів. Він любить двосторонні формати, коли можна з країнами спілкуватися. Коли він фактично визнає існування фон дер Ляєн, так, то це означає, що, ну, доведеться мати справу вже з об'єднаною Європою а, і враховувати її інтереси, в тому числі і по питанню Китаю, Росії, України.
Ну, це, напевно, дійсно непоганий знак. Так, нагадаю глядачам, що вони на церемонії прощання із Франциском спілкувалися з фон дер Ляєн і домовилися про наступну двосторонню зустріч, на що ми чекаємо, аби потім обговорити, звісно ж, в ефірі. Пане Тарасе, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на живому зв'язку.